Чи є е, якийсь визначений термін, скільки людина повинна виконувати завдання, умовно кажучи, в районі, е, в зоні бойових дій, для того, щоб претендувати на статус е, учасника бойових дій?
Терміни і умови надання статусу учасника бойових дій визначаються двома порядками, які затверджені відповідними постановами Кабінету міністрів. Станом на сьогоднішній день такої, ну, саме термінів щодо виконання таких службових бойових завдань не визначено, у зв'язку з чим військовослужбовець може отримати статус учасника бойових дій навіть за один день.
Тобто, якщо, умовно кажучи, мобілізований військовослужбовець, пройшовши вишкіл у навчальному центрі, потрапляє в район виконання завдань, він з першого дня, по суті, має право претендувати на статус ветерана, так, учасника бойових дій.
Так точно.